Всім доброго дня! Отже, сьогодні, діти, ми з вами починаємо більш знайомитися з інтернетом, так? Чому? Тому що сьогодні ми з вами починаємо тему, як же шукати інформацію в інтернеті. Які джерела інформації ми використовуємо для цього? Наприклад, що це таке саме джерело інформації? Порівнюємо джерела нашої інформації та що ж дізнаємо, що ж таке пошукові запити. Разом з вами ми опрацювали ось цю слайдик, так, де ми грали в гру «Вірю, не вірю». І перейшли до того, що в інтернеті все-таки дуже багато цікавої корисної інформації. Я вам показувала, що таке сайти, так, що сайт – це спеціальне гіперпосилання на якусь інформацію, що кожен сайт має свою адресу, за якою його можна знайти. Також дізналися, що таке ключові слова і як зазвичай ми можемо вводити ті відомості, які нам потрібні. Добирали з вами ключові слова, так, з'ясовували, які саме вони мають бути. Далі, також з вами, для прикладу, ми вибрали водоспади, так? І дізналися, що ось це є такий невеличкий алгоритм для пошуку більш оптимального нашого рішення для того, що нам потрібно. Також ми з вами розглядали наступний слайд, де ми досліджували, як же інформацію про водоспади ми отримуємо, здійснюючи пошуки за такими словами, наприклад, водоспади, так? Водоспад, водоспади України, водоспад природа, водоспад найкращий, водоспади світу. А ми з вами взяли до прикладу і додали до нашого рядочку пошуку, яку назву? Водоспади України. Правильно. Отже, ми з вами розглянули, як ми можемо знаходити інформацію. Зараз тут я звертаю це все, так? Для чого? Для того, щоб ви дійсно побачили, що ж нам потрібно зробити для того, щоб знайти інформацію. Отже, я натискаю на своє віконечко Google Chrome. Так, в мене є мої аккаунти, якими я користуюся. Далі обираю, наприклад, цей аккаунт, який є мій особистий. Так, далі, якщо ми ось так зробимо, так, закриємо, то в мене ось це віконечко, яке ви побачили на нашій презентації. Так, і ми з вами подивилися, що це у нас є рядочок нашого пошуку. Ось це він у нас є, так? Ми можемо знаходити інформацію, вводячи її ось цей рядочок, ну а більш нам краще це все робити за допомогою нашого основного рядочку пошуку.
Так, отже, найбільший водоспад України. І коли ми, або, наприклад, водоспад України. Давайте спочатку зробимо так. Водоспад України. Так, ось це, що у нас також з'явилося, та, які є водоспади. А потім ми з вами додали до оптимальної нашої назви, яка нам потрібна, це найвищий водоспад, ну, там, Карпат, так, ми з вами знаходили. Далі. А ми з вами по нашій презентації знаходили водоспади, так? Побачила. Далі я вас познайомила з гіперпосиланням, так? А якщо ви, наприклад, зараз зайдете до ось цього, наприклад, свого сайту, так, який вам сподобався, наприклад, ви його хочете відкрити. Ви бачите, так, що тут, наприклад, є Вікіпедія, так? Це сторіночка, в якій є вся інформація про все в інтернеті. Така невеличка енциклопедія, так? Да, мабуть, невеличка, а дуже велика. Ось, наприклад, «Подорожуй Україною, 8 найгарніших українських водоспадів». Якщо ми на неї, бачите, наводимо нашою мишкою, то вона підкреслюється, так, і виділяється синім кольором. Що це значить? Це значить, що це є гіперпосилання на цю сторіночку, про яке я вам розповідала в нашій презентації. Далі, ми з вами вибирали ключові слова, так, і після цього знаходили все-таки нашу інформацію. А тепер переходимо до нашої інформації, так? Ще ми звертали увагу на алгоритм пошуку в мережі, це добери характерні слова та фрази, знайди, зроби пошук, проаналізуй знайдене та збережи знайдене. Ну і, звичайно, ми з вами обирали ось такий приклад, так? Так, ну а потім ми з вами перейшли до найбільшого водоспаду України. Чому саме безпечний пошук? Тому що, по-перше, ми знаємо, що це, наприклад, є моя сторінка особиста, так? Ви бачите, що тут є мій, наприклад, аккаунт раз, і є моя сторіночка, з якою я працюю, це номер 2, бачите? Ось, одна фотографія, друга. Це означає, що аккаунт мій захищений, так, він є особистий і він є безпечним пошуком. Тобто якоїсь інформації непотрібної, так, або якоїсь інформації, яка там чомусь щось загрожує, чи ще щось, ви не знаєте. Так, дивлюсь за часом. У нас 5 хвилин, і ще 5 хвилин у нас є. Окей, справимось. Отже, найбільше водоспади України, і потім ми з вами перейшли до спеціальних безпечних вкладочок. Це вони ось тут у нас знаходяться. Бачите, де у нас є все. Те, що ми знайшли, потім усі зображення, новини, карти, відео та більше. Тобто це все, коли я натискала на новини, я зробила скрін, потім на відео зробила скрін, потім на карти зробила скрін. І вашим завданням було це Виконати безпечний пошук на своєму персональному комп'ютері найбільший водоспад України. Переглянути вкладки безпечного пошуку та зробити фото результатів, надіслати їх, виконати завдання робочого зошиту, урок номер 17. Отже, переходимо ми до нашого безпечного пошуку. Ми вже набрали водоспад України, так, а ми зробимо з вами або давайте найбільший водоспад, так, там у нас є найвищий, а тут у нас є найбільший, до прикладу. Так, це в нас в безпечному пошуку є зображення, так, які ми можемо побачити. Далі, новини. Тобто, коли ви вдома будете знаходити цю інформацію, робите фотографію, що ви її знайшли. Новини, робите потім фотографію, так, які ви знайшли. Далі відео так само робите. І четверте – це карти. Тобто у вас має бути 4 фотографії вашого безпечного пошуку. Це і є і вся ваша робота. Якщо вам більш цікаво, що можна знайти з допомогою безпечного пошуку, ви можете знайти ту інформацію, яка вам подобається. Наприклад, якщо ви там любите читати якісь казки, наприклад, казка, так? Казка, до прикладу, Снігова королева, Снігова королева, так, до прикладу. Так, ось у нас є вже наш безпечний пошук, є відео, є усі, так, те, що ми можемо знайти. І, до речі, коли ми натиснемо на зображення, так, як коли ми наводимо на картиночку, так, нашої Снігової королеви, у нас одразу є гіперпосилання. Бачите внизу? Снігова королева, казка, щоб читати її, так? Далі, наприклад, ось тут, так, є одразу посилання на сайт, на який ви можете перейти та почитати цю казочку, або ж послухати її, якщо у вас немає такої можливості, просто прочитати або подивитись, послухати, так, аудіокнига. Тобто те, що я вам на уроці розповідала. На цьому в мене все. Тобто у вас має бути 4 фотографії безпечного пошуку. Можете обрати як водоспади, можете обрати про якусь свою казку, якщо любите там щось, так? Можете обрати і про якесь дослідження, якщо ви чимось ще цікавитесь. От, і виконати це завдання. На цьому в мене все. До побачення.